Хочеться відчути осінню шоколадну атмосферу? Тоді дивись це відео далі. Зараз я покажу тобі топ п'ять коричневих і ягідних блисків на осінь. І їх всі ну дуже легко замовити в Україну. А в кінці також поділюся улюбленими насиченими темними олівчиками для губ. Свотчити всі штучки для губ я буду без олівця, тому що багато хто хоче бачити свотчі на губах саме без олівця. Перший осінній блиск, який я вам буду радити, це ось такий блиск від бренду Colour Intense. У них тільки нещодавно запустилися ці блиски, а я вже вражена. Вони такі супер кльові. Показую вам його трошечки ближче. Це відтінок молочний шоколад. Всі продукти для губ можна придбати або на мейкапі, або на Косібеллі, і посилання я прикріплю в описі до відео. Тобто можете одразу перейти і придбати. Цей блиск сподобається тим, хто не любить липкі блиски, бо цей він такий трошечки водянистий. Він на губах не відчувається супер липким, але в нього є мінус, він буде швидше зникати, ніж ті блиски, які більш липкі. Стираємо це. Наступна річ – це ось така ягідна олійка від Nyx. Багато хто, коли робить добірки осінніх продуктів для губ, вставляє туди тільки коричневі, але для мене от такий ягідний насичений колір – це також доволі осінній колір. В нього такий величенький аплікатор, пахне ця олійка ягодами. Я дуже люблю носити цю олійку з якимось коричневим олівцем, але тут я вам показую, як вона виглядає просто так. Ось так воно виглядає в один шар, і так воно виглядає в два шари. Виглядає дуже глянцевою на губах. Трошечки така щільна і липка. Тепер насичена коричнева помада від Rimmel London. Це буде помада з шимером, з перламутром, я дуже такі люблю. Саме ось ця асоціюється у мене з серіалом «Всі жінки-відьми» і з Баффі. Якщо вам не подобаються помади з шимером, я вас розумію, але от просто ця, вона неймовірна. Дуже легко наноситься на губи. Ось так вона виглядає на губах. Вона з шимером, і тут трошечки є і срібних часточок, і золотавих часточок. Але вона не дуже стійка, вона прям дуже-дуже кремова. Тобто вона майже моментально буде відбиватися на чашках, на стаканах. Але вона дуже зволожувальною відчувається на губах. Далі у нас буде ще один коричневий блиск дуже неочевидного бренду. Коричневий блиск для губ від бренду Avon. Подивіться на те, який він супер шоколадний. Пахне трошечки, знаєте, кисленькими цукерками з дитинства. Доволі теплого такого кольору, ніби Розплавлений шоколад молочний. І ще в нього доволі щільне покриття. Цей відтінок, він більше для тих, хто полюбляє таку легку рудинку у своїх продуктах для губ. Тобто це такий більш теплий коричневий, більш нюдовий коричневий. Остання річ, яку я вам хочу показати, це мій зараз найулюбленіший продукт для губ. Я його останній місяць ношу майже кожен день, бо він для мене в багатьох аспектах ідеальний. Це тінт для губ від корейського бренду Tirtir. Будь ласка, зацініть його пакування. Воно виглядає просто супер luxury. Приколи глянцевих тінтів. Тінтів? Я не знаю, як правильно. Коротше, приколи таких продуктів – це те, що це глянцевий тінт. Тобто спочатку у тебе ось такий глянцевий фініш, ніби це блиск для губ. Але потім продукт висихає, трошечки з'їдається саме ось цей блиск, і в тебе на губах лишається тінт, тобто в тебе лишається колір на губах більш стійкий, який вже потім не відбивається на склянках, на чашках і, в принципі, не відбивається. Тобто це ідеально для тих, хто полюбляє блискучий фініш, але не любить те, що блискучий фініш кудись дівається і ти лишаєшся, по суті, без макіяжу губ. Бо тут глянцевий фініш кудись дівається, а на губах все одно лишається колір. Я спеціально зробила свотч на руці, щоб потім стерти ось цю глянцеву верхушку і показати вам, що у мене лишиться тінт на руці. Для багатьох дивною буде текстура, бо він такий трошечки холодить і відчувається, ніби в тебе на губах як плівка, дуже легенька. Не таке щось липке, як блиск, а от саме як ніби плівка. Фініш такий, що я впевнена, цей продукт того вартий. Ось так виглядає цей тінт від Tirtir у мене на губах. Він стійкий, але ось ця глянцева частинка, вона буде відбиватися. Але коли вона висохне, то у вас лишиться дуже класний тінт. Зараз я вам покажу, який тінт лишила ця штука на руці. Ось вона глянцева лишилась у мене на руках, але тінт коричневий лишився. І зараз дуже швидко на руці я покажу вам п'ять олівців темних коричневих, які я люблю. Перший – це той, що був на мені на початку відео, це відтінок Into You, а бренд Moira. Доволі стійкий олівець, механічний. Продукти від бренду Moira є у мене в магазині в інстаграмі. Далі ось такий олівець від Nyx. А, господи, я не знаю, як він називається, <laughs> все буде в описі. Зараз покажу. Він такий доволі м'який, кремовий. І ось він, ось тут у мене другий. Теж дуже хороший, насичений коричневий колір. Ще один, теж від Nyx, це мій щоденний нюдовий олівець. Це відтінок Los Angeles, це класичний дерев'яний олівець. Він не такий темний, як ось ці два, але я думаю, він підійде тим, хто полюбляє більш такий світлий макіяж. Блін, вийшов якийсь смайлік сумний. Давайте я усмішку йому тут, посмішку йому тут намалюю. Все, тепер у нас вийшов дуже веселий смайлік. Далі у мене ось такий олівець від Bless Beauty Lips Focus. Я зараз його трошечки підточу. Так, ці олівці треба точити, навіть якщо вони здаються вам пластиковими. Це відтінок триста десять Mauve, і він не те, щоб коричневий, він такий більше з, не знаю, таким холодним, трошечки рожевим відтінком. Ось він від Bless Beauty. Він дуже м'який, прям супер м'який, тож майте це на увазі. І остання річ – це взагалі-то технічно олівець для очей, але я іноді використовую його як темний олівець для губ. Це, а, це Lamel Kajal Eyeliner чотириста шість. Зараз я вам його покажу. До речі, я робила ним свої стрілочки сьогодні. Ось він, він також дуже м'який, тож він все одно чудово підійде для макіяжу губ. Ось тут я зроблю свотч. Такий дуже насичений коричневий колір, трошечки навіть з вишневим бордовим відтінком, я б сказала. Тож зберігайте собі це відео, ставте мені лайки, кажіть в коментарях, якщо воно було вам корисним, і не забувайте підтримувати мене на Патреоні або надіслати мені разову подяку на мою монобанку. Па-па!